9 березня 1814 року у селі Моринцях світилося світло тільки в одній хатині села. Перед світанком, значить, народжувався, чому світло? Народжувалася дитинка. Народився маленький хлопчик. Мати дала йому ім'я Тарас. Тарас означає бунтар. Так і з маличку, напевно, воно було. Тарас був у сім'ї четвертою дитиною. Коли Тарасові народився він у сім'ї Катерини Бойко і Івана Грушівського. Ну, так вже потім він, ми знаємо, він прізвище мав Шевченко. Кому цікаво, можете собі, я, власне, дала вам такий поштовх, щоб ви мали, ну, такий поштовх цікавитися, так, долею нашого Шевченка. І отже, коли Тарасові дуже коротко, коли Тарасові виповнилося 2 роки, батько купив хату у сусідньому селі Кирилівці, він звідти походив, і вже там всі його дитячі роки пройшли у селі Кирилівці. Але, значить, 8 років Тараса дали в науку. Значить, він каже, що доля, ти взяла мене малого за руку і в школу повела до п'яного дяка в науку. Але, знаєте, потім, як писав Тарас Шевченко про свою долю, він каже, у багатого доля колоски збирає, а моя ледащиця десь за морем гуляє. Значить, доля не була. Ну, вона вела його, але такими, знаєте, не широкою дорогою, а такими тернистими, такими стежками. Отже, пішов він в науку, але у 9 років помирає мама. Помирає мама, Тарас йде з дому. В 11 років помирає тато. Тарас залишається, ну, але ж треба сказати, що ще треба сказати, що коли мама померла, батько, він був чумакував і часто брав Тараса з собою, бо мачуха не давала життя малому Тарасові. Вона весь час його в чомусь звинувачувала. І от батько брав його з собою, але тут батько захворів, він чумакував, і в 11 років Тарас лишився круглим сиротою. 2 роки він жив у свого дядька. Він помагав по господарству, і тоді він вирішує далі вчитися, але він дуже гарно малює. Ви знаєте, що в бур'янах куплю собі, зароблю собі який гріш, куплю собі олівця та й папір, листочок паперу, сліпій Яринці, в нього була сестричка сліпенька, куплю якусь цукерку, залізу в бур'яни, там був такий гарний сад, та й співаю собі, плачу та й малюю. Отаке було його життя.
Але доля, бачите, якось так і підкидає і такі позитивні варіанти. І от вже коли Тарас так, з такою жагою до малювання, у сусідньому селі Вільшані був дяк, який знався на малярстві. І він йде до того дяка, значить, вчитися малювати. І тут власник, Тарас був кріпаком. А ви розумієте, що таке кріпак? Це значить, як річ, яку можна продати, це як собака, за яку можна взяти більше грошей, ніж за дитину. Він і цей пан, старший пан Василь Енгельгард, бере його у козачки, тобто в наймити. Там він перебув 4 роки, пан помирає, і син його Павло, це дуже важливо, переїжджає, бере його, і він назначає його найстаршим дворовим слугою у своєму маєтку. Це дуже було для такої дитини, сироти, для такої простяцької дитини, це було чимось дуже таким важливим. І Тарас найстаршим дворовим слугою. Але Павло, син пана Енгельгарта старшого, переїжджає в Петербург і бере з собою малого Тараса. Бере малого з собою Тараса і дає його, так як в нього є здібності до малювання, до художника Ширяєва. Ширяєва, значить, там була майстерня, де Тарас, де були такі діти, як він. Сироти, кріпаки, бідні діти. І він там вчиться малювати, набирає вже більше такої, знаєте, практики, такої вчиться малювати олійними фарбами. Але чому пан його віддав, зрештою, треба зрозуміти? Тому що він не хотів мати з нього зиск, він бачив, що є талант і можна заробити на тому гроші. І, значить, Тарас працює, вчиться, і разом з тим він у Петербурзі ходить, у літньому саду є статуї богів, Тарас змальовує вночі. Тут він зустрічається, така доля, бачите, чому я сказала вам спочатку доля. Доля зводить його з українським таким, українського походження художником Сошенком. І він подивився, і він здивувався, що такий ніби такий хлопець простий, і в нього такі задатки. І він вже вводить його в круг, в коло своїх знайомих, таких людей видатних. І українців також. І тут він знайомиться, Тарас, бачите, доля далі його веде. Там знайомить його з байкарем Євгеном Гребінкою. Хто мав можливість працювати в школі, знає. Євген Гребінка, коли прочитав його твори, він вже писав, і він показав його своєму другові ті твори. І вони задумалися, кажуть, то це щось є нонсенс, це щось нове, це таке прям за душу виняє. І вони Бо кажуть, значить, пропонують йому видати Кобзар. Чому веду мову? Кобзар. Кобзар. Значить, ви знаєте, що Тарас дуже любив слухати кобзарів. Він навіть писав пізніше, що сліпий старий перебендя, кобзар, хто його не знає, він по світу вештається та й на кобзі грає. Люди слухали, вони співали про славу козаків колишніх, про такі військові звитяги їхні, запорожці. І от, але Тарас ніяк не хоче погоджуватися. Він, знаєте, ну він от сільський такий, якийсь він ще ніби такий скований. Але вони таки наполягають. І через 3 місяці виходить перший примірник Кобзаря. Він дуже швидко розійшовся між людьми. Люди читали прям, ну, бо це було їхнє, це було для них такі слова. Далі що? Далі вони думають собі, вони між собою радяться і хочуть викупити, але Тарас кріпак, вони хочуть викупити його з кріпацтва. Павло Енгельгард пропонує за нього 2500 рублів. Є варіант, що, значить, Брюлов намалював портрет Жуковського, вони його продали на аукціоні за 2,5 тисячі і викупили Шевченка. Є варіант, що 1000 рублів дала родина імператорська, а решту доклалися і викупили. Ви розумієте, який то був, яка то була брила, що імператорська родина до того доклалася. Тараса викупили з кріпацтва, Тарас вільною людиною став. Ну, і писав він далі, там вже потім є «Три літа» і так далі, і так далі. Та це ви можете все знайти в інтернеті. Але що я хочу сказати, я що хочу вам зачитати. В 70-ті роки, коли ми майже всі, ну не знаю, трошки може пізніше, радянська влада давала нам Шевченка завжди в кожусі. Чому я сказала? В кожусі, в шапці, отакого, знаєте, змученого діда. Це зовсім було не так. Це зовсім було не так. Вони просто хотіли нам доказати, який пророк, бо Шевченка називають пророком, і ще зараз ніби є така версія, ну не так називають його 13-м апостолом, бо каже, читаю Шевченка і лячно мені, бо в кожному слові сьогоднішні дні, правда, так є, люди добрі. Але послухайте, значить, ким був Шевченко, направду? Він був академіком Імперської академії мистецтв у Петербурзі. Створив понад 1000 картин, пейзажів, гравюр, був обдарованим скульптором. Давалися версії, що Шевченко був атеїстом, але Шевченко дістав нагороду за 2 скульптури, тобто Ісус Христос і Іван Хреститель. Розумієте?
Був успішним і затребуваним портретистом. Замовити портрет Шевченка мали за честь відомі діячі культури, представники найвищої знаті і найшанованіші люди. Елегантно і зі смаком одягався, не тільки кожух і шапка, але не соромився ніколи свого походження. Зустрічався і товаришував з найвидатнішими людьми своєї епохи. Харизматичний, ерудований оповідач був зіркою культурного товариства Петербурга і Києва. Вільно володів чотирма іноземними мовами – українською, польською, німецькою і російською мовами. Був учасником, був членом Києво-Мефодіївського товариства, яке пропагувало непокору тодішньому урядові. І за те Шевченко був засланий у Оренбург, крепость, так як на українському. І він з забороною писати і малювати. Але у нього така була, кажуть, ну, читаємо і знаємо, захалявна книжечка, що він все ж таки то там трохи, ну, собі міг виливати душу. І ще десь отам він почав формуватися як скульптор, бо там, якщо було заборонено писати і малювати, він знайшов глину, алібастр, і він почав ліпити скульптури, і це йому дуже вдавалося. Оте все коротенько, значить, життя відміряло Шевченкові рівно 47 років життя. Помер Шевченко у Петербурзі у 1861 році. Протягом місяця тіло було доставлено до Києва. Хотіли поховати його у Києві, але, як ми знаємо заповіт, що поховайте мене на могилі серед степу широкого, Іван Лазаревський, значить, він турбувався про те, щоби його тіло перевезти, і зараз він похований на Чернечій горі. Ну, і от, напевно, і все, що я хотіла вам розказати про Шевченка.